I pray you'll be our eyes and watch us where we go and help us to be wise in times when we don't know. Let this be our prayer when we lose our way. Lead us to the place, guide us with your grace, to a place so we'll be safe.
La luce che tu dai
I pray we find your light
nel cuore resterà
and hold it in our heart.
a ricordarci che
The stars go out each night.
eterna stella sei nella mia preghiera.
Let this be our prayer.
Quanta fede c'è.
When shadows fill our
Lead us to a place,
guide us with your grace.
give us faith so we'll be safe. Sognano un mondo senza più violenza, un mondo di giustizia, di speranza. Oh, non dia ai mai vicino, simbolo di pace, di fraternità. La forza che ci dà e desiderio
And watch us from above.
Onde troviamo
We are so we'll find
intorno dentro sé
another soul to love.
Let this be your prayer,
Let this be your prayer,
just like every child,
just like every child.
Need to find a place,
Guide us with your grace.
Give us faith so we'll be saved. E la fede che hai accesso in noi. Sento che ci salverà.
Дякую вам. Дякую. Ось Володю хочу зараз ще запросити сюди. Я декілька питань до нього, бо ще я просив їх, щоб вони декілька пісень для нас заспівали. Володимир, він мій земляк, він теж з Борислава, як і я. Но зараз він начальник у Львові в семінарії, він керує факультетом музичним, там, де Коля Варносов наш вчиться. Ось, тому раді, що ви можете з гуртом нас бути. У мене декілька питань до тебе. Наприклад, про гурт мене цікавить. Чому ви називаєтесь «Унісон»?
Унісон – це для нас такий і назва, і певне кредо, певний лозунг, те, до чого ми прагнемо. В музиці цей термін, він означає такий певний ідеал маленький, злагодженість. Унісон – це коли весь колектив бере точно одну ноту і гармонійно з нею зливається. В ній зливається повністю. Це один з таких критерій майстерності. По чому оцінюють якість музиканта, це наскільки вони вміють грати в унісон. І для нас це означає певні такі теж цілі. Бути в унісон з Божою волею, з Божим покликом щодо нашого існування в стосунках з Богом в унісон, ставати схожими на нього. Бути в унісоні між собою як колектив, мати одну ціль, одну місію, одну мету, один поклик і в ньому бути. І так само закликати інших людей, щоб вони бачили Бога і шукали з ним цей унісон.
Добра місія.
А скажи мені про географію трошки. Я сказав, що ви з Львівщини, але Львівщина велика.
Так, якраз, власне, географія у нас Львівська область, в основному це Трускавець, наша така основна локація, де ми займаємося, наша база репетиційна, більша частина, такий стартовий пакет нашого гурту в Трускавці, мабуть, знаходиться. І є частина гурту зі Львова, із різних церков Львова. Практично так, навіть немає, з різних церков навіть немає жодного, щоб були двоє в одній церкві у Львові.
Зовсім інше питання, взагалі не про географію, питання про музику. Я знаю, що ти пишеш сам пісні. Ви з гуртом намагаєтесь поширювати християнську пісню. Взагалі, на твій погляд, яка задача християнського мистецтва? Ну, в тій мірі, в якій воно може бути християнське.
Так, звичайно, хочеться, щоб мій погляд, знову ж таки, був в унісоні з Божим поглядом. І коли я дивлюсь про Бог створив музику. Це однозначно ми бачимо з Писання, що Бог творець всього, і Він створив музику. І на кожне своє творіння Бог має призначення. Коли ми читаємо Слово Його, перше, що нам відкривається, що одне з призначень Бога, музики в Божому задумі, це поклоніння Йому, вираження через музику хвали нашого відношення до Бога. Все небо виражає своє відношення, ми можемо це бачити в Біблії, і так само людина через музичні засоби може виразити своє відношення до Бога, свої почуття. Особливе місце музики в церкві є. Музика призначена для збудування церкви, для духовного росту. Через музику можна передати Слово Боже, через музику можна підбадьорити людину і спонукати до духовного зростання, закликувати. Також особлива ціль музики, я вважаю, музика може бути таким засобом досягнення людей поза церквою. Ми можемо давати людям повідомлення, оцей меседж, Євангелію, звіщати Євангелію іншим людям також через музику. Є ще інші сторони, такі, можливо, соціального характеру, музикою можна душевного, так, отримувати насолоду від слухання музики, виражати якісь соціальні різні інші почуття, елементи.
Душевного. А скажи мені, для чого музиці вчитися в твоїй семінарії?
Це дуже цікаве питання. Так. Бог дав мені, покликав мене до дуже важливої місії викладати в семінарії і готувати музичних служителів для церков. І дуже важливо для нас підготувати не просто добрих музикантів. Знаєте, іноді маю можливість в багатьох церквах бути, багато спілкуватися з служителями. Дуже часто буває така закономірність. Є в церкві хороший брат, який займається музичним служінням, але він поганий музикант.
В інших церквах є прекрасний музикант, але він поганий служитель. Ми хочемо цю закономірність трошки підкоригувати. От, щоб був і хороший музикант, і хороший служитель. У нас є такі три основні цінності, згідно чого ми оцінюємо і які ми хочемо бачити в кожному музичному служителі. Це його біблійність, яка, власне, виражається до почуття любові до Бога, тому що суть біблійності, вона в тому, що Христос сказав: «Люби Бога і люби ближнього». Він виражає своє відношення до Бога через музику, і він служить ближнім, служить збудуванню іншим людям. Місійність, знову ж таки, це призначення музики, про яке я говорив, він досягає через музичне служіння інших людей і звіщає їм Євангелію. І третя риса – відповідальність. Він усвідомлює свій поклик, і він усвідомлює реалізацію цього поклику, відповідальність за це. Оце такі основні критерії, які ми хочемо привити нашим студентам, щоб вони ефективно звершували служіння в церквах.
Добре, дякую. Запрошую весь гурт решту. Ще хочемо послухати ваших декілька пісень. Будь ласка.
Ми хочемо виконати декілька пісень з нової програми. Ми над нею зараз працюємо і записуємо альбом, який буде називатися «Реальний Бог». Власне, в цьому альбомі ми хочемо донести людям, що Бог справді реальний, що Він діє в житті кожного з нас, який Він великий, його варто хвалити, йому варто віддати життя. І одна з пісень цього альбому так і називається «Вклоняюсь тобі». Це заклик до поклоніння. Ми зараз будемо продовжувати наше поклоніння. Знаєте, ми поклоняємось не тільки, коли ми співаємо, але навіть слухаючи, коли інші співають, ми теж можемо поклонятися, думаючи, переживаючи ці слова у своєму серці і роздумуючи над величчю Божою, ми разом поклоняємось. Тож поклоняйтеся разом з нами.
Я вклоняюсь тобі і життя довіряю з рук своїх твоїх, його віддаю, тому що так сильно тебе я люблю. Я знаю, що ти мене доведеш до мети в небеса, бо вірність твоя Була навіки незмінна вона. Як дивлюсь угору і бачу зірки, і місяць, ти сонце поставив світити землі. Маленький струмок, який прагне в моря. Ісусе, так хоче до тебе вже моя душа. Я вклоняюсь тобі і життя довіряю з рук своїх твоїх, життя віддаю, тому що так сильно тебе я люблю. Я знаю, що ти мене доведеш до мети в небеса, бо вірність твоя була навіки незмінна вона. Порухав рукою і всесвіт створив. Ісусе, одним ти лиш словом мене оживив. Ти дав своє світло у наші серця. Прекрасний, щоб несли для світу його до кінця. Я вклоняюсь тобі, і я хочу світити по твоїй землі, життя віддаю, тому що так сильно тебе я люблю. Я знаю, що ти мене доведеш до мети в небеса, бо вірність твоя була навіки незмінна вона. Алелуя, мій Бог. Алелуя, мій Алелуя, мій Бог. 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 Я вклоняюсь тобі, я вклоняюсь тобі, я хочу світити по твоїй землі, життя віддаю, тому що так сильно тебе я люблю, я знаю, що ти мене доведеш до мети в небеса, бо вірність твоя була навіки незмінна вона. Я вклоняюсь тобі.
Слава Богу. Наступна пісня буде звучати азербайджанською мовою. У мене є азербайджанське коріння, у мене тато був мусульманином, але слава Господу, що він дійсно показав шлях, дійсно дорогу, і ми зараз на правильному шляху, і ми можемо поклонятися йому, те, що ми пізнали його. І в нас з татом народилася пісня. Він написав слова, я мелодію. І ми їздили дуже часто по області, виконували пісні, співали азербайджанською. Ми раз зустрілися з циганами, і вони співали по-циганськи. І сказали до мого тата: от ти азербайджанець, і що ви не співаєте на азербайджанській? І це нас так дало нам стимул для того, що дійсно потрібно і на своїй національній мові співати.
Ця пісня буде йтись про те, хто в нашому житті є Господь, що Він є наша дорога, Він є наше світло. І бажання нашого серця, щоб дійсно Він був завжди з нами, в нашому серці, і дійсно це наповнювало нас радістю.
Hayatımın yolusan, yolusan, karanlıkta ışıksan, ışıksan. Yüreğimin arzusu, arzusu sen, gönlümdeki sevinçsen, sevinçsen. Yâre, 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 İsa, yâre, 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 İsa. Güllerin elçisi, elçisi sen, dünyanın nimeti, nimeti sen. İnsanların umudu, umudu sen, feryat edenlerin ilacı sen. Yâre, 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 İsa, yâre, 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 İsa.
Слава Богу.
І на кінець нашого маленького блоку хочеться дійсно закінчити цими словами, що Бог реальний. Він хоче діяти в житті кожного з нас. І Він хоче діяти кожен день в нашому житті. І наша наступна пісня називається «Кожен день живу я з ним». Дуже важливо, насправді, щоб кожен день Бог був присутній в нашому житті, і ми кожен день з ним проживали. Знаєте, інколи в нас інші критерії оцінювання наших днів. Інколи бувають вдалі якісь справи в бізнесі, цікаві зустрічі. І ми оцінюємо, наскільки день був для нас вдалий чи невдалий. Але з погляду Божого, вдалий є той день, наскільки більше часу в ньому ми з ним в ньому пробуваємо, наскільки він веде нас. Справді, дні без Бога, які б вони на перший погляд не були вдалі, можна сміливо вичеркувати з нашого календаря, як надармо потрачені дні. Тому хочеться побажати кожному з нас, живімо з Богом кожен день, і нехай Він діє в нашому житті кожен день.
Все життя прожити, це не поле перейти. Вихід треба із проблем знайти. Та усі тривоги я складу до ніг Христа. Він завжди опора є моя. Кожен день живу я з ним, кожен день радію ним, веде мене за руку мій Господь. І в біді, і в радості я завжди під захистом І вдень, і в ніч його. Він своїм життям за моє щастя заплатив, і від смерті він мене звільнив. Завжди вірний, завжди сильний він допомогти. Кращого нам друга не знайти. Кожен день живу я з ним, кожен день радію ним, веде мене за руку мій Господь. І в біді, і в радості я завжди під захистом і вдень, і в ніч його. Він Бог вічний, сильний і могутній. В нім знаходжу сенс мого життя. Кожен день живу я з ним, кожен день радію ним, веде мене за руку мій Господь. І в біді, і в радості я завжди під захистом і вдень, і в ніч, і вдень, і в ніч, і вдень, і в ніч. Я.
Слава Богу!
Дякую. Дякую.
Слава Богу!
Дякую вам і бажаю вам натхнення у вашій музичній місійній творчості. Благословінь вам.